У Кам'янському на новій сцені театру імені Лесі Українки відбувся вже традиційний навесні яскравий фестиваль бального танцю Kid's Star Way. Свято грації та ритму зібрало на паркеті близько трьохсот танцівників від чотирьох до п'ятнадцяти років з різних міст області. Половина з них – танцюристи Кам'янського. Як проходив фестиваль і які емоції вирували на паркеті, дивіться далі. У день танцювального марафону нова сцена театру імені Лесі Українки перетворилася на велику бальну залу, де юні танцівники демонстрували свою майстерність. На фестиваль Kid's Star Way зібралися учасники із різних куточків області – Олександрії, Павлограда, Дніпра, Верхньодніпровська та, звичайно ж, Кам'янського. Готувалися тижнями, а хтось і місяцями, адже бальні танці не просто красиве хобі, а справжня дисципліна, що вимагає витримки.
Ми проводимо це свято з вісімнадцятого року. Ми його, так сказати, придумали, він нам приснився, щоб діти змогли потанцювати і подарити щастя своїм батькам, своїм тренерам і всьому місту. Kid's Star Way – це е, зірки, зірочки, майбутні зірочки показують свої танці, і ми їх, е, як кажуть, зажигаємо, зірки на цьому фестивалі. А вони потім стартують тут, ідуть в подальший розвиток, на подальші змагання, займають кубки, перші місця. Це такий е, фестиваль для дітей.
Фестиваль відбувся за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». А привітати учасників турніру завітав начальник управління молоді та спорту Кам'янського Анатолій Івашина.
Хочу побажати вам радості, радості від тої творчості, якою ви займаєтесь, радості від того свята, яке ви нам сьогодні даруєте.
Програма фестивалю включала змагання у двох основних категоріях – стандартній та латиноамериканській. Віденський вальс, повільний фокстрот, ча-ча-ча, самба. Кожен рух, кожен поворот мав бути бездоганним. Окрім класичних категорій, танцівники показували себе і в окремих номінаціях – Кубок одного танцю, Кубок чачі, Кубок самби, Кубок румби.
Це неймовірне відчуття, тому що переповнюють такі емоції, щастя, радість. Ми в колективі якби організуємо, організуємося. Це як для нас тимбілдинг.
Коли бачиш запал цих дітей, які хочуть перемагати, які рвуться на цей паркет, ти розумієш, що вони виростуть гарними танцівниками. Все починалося з цього, ще коли ми були малими, ми дуже хвилювалися, але тепер це рідне наше місце, де нас переповнюють тільки емоції радості.
Це дуже гарний турнір Kid's Star Way. І це для дітей, щоб прославляти їх, ну, їхні мрії, їхній талант. Ну, переживаємо, бо ми ще не танцювали.
Смішані чувства, бо я шість місяців не танцювала, і це е, у мене була тільки одна неділя підготовки, і от я вийшла, і наді... я сподіваюся, що дуже добре станцюю.
Це змагання, на яких ти можеш е, так показати те, що ти вмієш. Я дуже хвилююсь. Тут дуже красиво та Брат, брат дав гроші і сказав: "Не підведи мене". І я так, і я тепер так хвилюю.
Журі уважно оцінювало кожен виступ, адже у танцях важлива не тільки техніка, а й емоційність, артистизм і взаємодія партнерів. Фестиваль Kid's Star Way не лише визначив переможців, а й став корисним досвідом, подарував кожному учаснику неймовірні враження та натхнення для майбутніх перемог.